Всім привіт, мої дорогенькі. Оті три маленьких ципляті, вони щойно тільки з яйця, і я їх перекинула до голубіки. Вона з ними дня два тут уже посиде, і вже я їх буду пускати, будуть бігати всі собі по подвірку. Висиділися вони під цією квочкою. Я забрала від неї, підкинула голубіки. Таша сидить, ця теж сидить, і вон, дивіться, яка в мене комедія. Перепіла, перепілки побили всю голову. О, аж череп розкрили. Я її забризкала дезі спреєм і відсадила. Кролі тут. Все добре. От. Жара оця, то я боюся за них. Бо цих малюків мама не витримала тої жари. Десь ті. Ви там? А там. Бачите. Вже я знов сама на хазяйстві. Мій Діма поїхав назад. Поїхав захищати нас. Але б хотілося, щоб він був вдома. Скажу так. Коли він вдома, то добре. На душі спокій. І там комусь треба бути, бо всі під жіночими спідницями не будуть. О. Сидиш, доцю, да, на яєчках, сиди, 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 моя лялечка, сиди. Молодець, висидиш мені цепляток, під нею прості кури. Що там таке? Хто там пікав? М? Хто там пікав? Ще одненьке воно. О, отак. О. <laughs> Маленькі. Ну, вони вже висохли під мамою. Але треба їх забирати, бо вона три яйці не буде водити, а під нею там ще пару штук лишилося простих курей теж. Поняли як? Півень ходить, скучає. О-о-о, б'ється зо мною, бачили? <laughs> Ти. Ну, <laughs> іди звідси, дай пройти. Такий шкет малий. І так любить битися. Іди. Іди, бо дам палкою. <laughs> Іди. Жорик. Бігає Жорик собі. Да, Жорик? У мене ще качка сидить, треба подивитися. На її двадцять четвертого сроку. Чекаю, коли вона висидить. Що там, доця, в тебе? Нема ще накльовищів? М? Нема. Все, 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 мама тікає. Я тікаю, тікаю від тебе. Да. Все, не трогаю тебе, все, все. Сідай, сідай, киця, сідай, висиджу далі їх. двадцять четвертого в неї срок. І вже буду там вичищати, переганяти туди три, три, коротше, свинки молодих. Що, дівки, дівулі? Будуть вони на другий раз, якщо зайдуть в загул, будуть стояти, все добре, будемо покривати їх. А ви зробили в себе басейн опять, да? Калітку поламали оту, треба буде три дівки заберу. Кабана поки сюди на коридор, прошу Діму брата, щоб пішов приварив назад ту калітку туди. М. І дівок заберу. Кабана пережену сюди, це сама менша клітка, а її пережену туди. Це буде прохідна поки, щоб я мала доступи до них, поняли як? Потім щось з кабаном придумаю, десь буде йому взагалі треба зробити окрему республіку. І все. Віддаю козине молоко. Подоїла, віддала і вроді пішли трохи в рост дітвора. Банан! Ходиш яйцями сверкаєш. О, о, він же дівок провіряє. Гайда, давай, хуче рости, ти дивися, воно вже стоїть. Дві таких дами на повну клітку. Покриватися. Да, дівки? Ой, хочу на покриття дівок своїх. Я вже одну гульку бачила. Ка на другу гульку, якщо вони будуть стояти, стануть і буде все добре буде. Зразу поїду, куплю спермодозу, покрию їх з братом Сашиком. Саша мені поможе в цьому ділі. Ми вже з ним опитні. І все. Да, Люська? Все, поїхав наш господар, да? Поїхав, зараза, каже.
Так добре, як Діма був. Я ці дні, друзі, я майже і не заходила до поросяток. Тут все Діма ними займався. Вичищав, кормив, поїв, він мав з ними діло. Мене... Я тільки кози доїла і все. Я в мене з тими козами, я все молоко віддаю свиням. Нафіг мені ті кози, з одної сторони, я не розумію. О, пасуться, повиводила їх, пасуться. І все. Ця всідається. Кочка назад. Подивіться, що вони пищать, малявки. Що у вас тут? Малявків не обіжаєте? Ні? Манюньких не обіжаєте? Нічого. Вони зараз ще чуть-чуть і оклигають, і буде добре, будуть бігати потім. Мені потім буде спокійніше і треба ще ж простих курей, бо карлики карликами хочеться і простих. Там під тою дев'ять яєчок, по-моєму, було, і під цією, не знаю вже скільки лишилося. Два яйці з'їла вона зараза. Я щось не глянула, скільки там. Ти все. Цей бандит тут. Тоже там молоді цеплята бігають. Ну, тих цеплят у мене пару штук, мене їх багато немає. А хочеться курей. Там мені ще мають яйця прислати перепелині. сто яєць. Е, техасця, чистого техасця, бо це в мене не чистий техасець. Це не знаю що. В нього там ще одна була порода, фараони, по-моєму, сиділи далі в клітках. Певно, помішане воно між собою, поняли як? Видно, що не чиста породка, і все. Так що так. Зробив мені Діма душ. Ще отакий. Вон бочку викинув наверх. І тут у нас сарайчик такий. Бо то ми відкрили машину, туди заганяємо. А тут ще половина. Ну, ми хлам всякий тут тримаємо. І сюди душ. Тут я його вже обкультурю, пооббиваю, зроблю полочку, щоб ставити шампунь таке во. Десь я придумаю, прибабахаю ту полочку. І все, ну, в принципі, змитися з города. О, вже є де. Поняли? Отак. Добре, коли чоловік вдома став, все поробив мені все, що мені треба. Тут цей шкаф прибрали, тут він поробив засіки на зерно. Ну, ви бачили. Зерно у мене вже по засіках, трохи там ще в мішках є, але то вже не страшно, то таке. Ще треба е, картоплю перебрати. Він мені ще в погрібі зробив теж засіку на картоплі. Зараз покажу вам. Я опустив туди мішки. О.
Я вже собі тут візьму стільчика. Сіла, мішок перебрала, другий мішок потім взяла. Тут все повичищав, бо я боялася зайти сюди. Слухайте. О. Один мішок висипав, щось я протупила, що можна ж перебрати. Тут закатку цю я заберу. Поняли як? Я її сюди поскладаю, ту закатку, а сюди кину велику картоплю, сюди, наприклад, накидаю насінневу, я мілку картоплю в мішки чи в сітки, та й все. І буде добре. Потім на другий рік ще можна буде засіка маленького тут зробити і якісь полочки поробити, бо без полок погано. Бачите, в мене картопель небагато, але мені хватить. Мені і Дімі, Діма мій там приїжджає рідко. Може, дасть Бог, вже скоро закінчиться ця вся біда. Може, буде частіше. Картопля невелика. Бачите, отака. Мені хватить. Щось трохи на насіння відберу, а щось трохи на їдло. Ти все. Ще в Саші, в брата мого, там в Ліди бачили, бараболяка я показувала велика, то я просила малу, щоб мені теж набрала зо три сітки насіння дала. Ну, піду завтра ще поможу їм перебирати, то побачите. Ну так. Закаток ще якесь би варення б мені б не хватає. Може, якихось тушонок треба закрити і буде добре. Скільки там його того всього треба, господи. Погріб не білила в цьому році, так і є. Ай буде, пойдет. Вже Діма буде вдома, треба буде, щоб двері сюди зробив, бо як великі морози, то буде проходити і пощекатурити все, треба цемента купити, поняли як? Роботи що дофіга і трошки, але плануємо швидше розрахуватися за хату і вже мати спокій. І нам буде спокій, і людям. І тоді це все покрасити, побілити, позацементувати, привести вже. Тоді вже можна буде все доводити до пуття, до ладу. Да, Соня? А поки, кажи, ми вас любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Да, всім пока. Машина стоїть, брат прийде ввечері, зажене її туди. Це мішки з мусором треба повивозити. Все.